Буктрейлер до балади А.Міцкевича "Світязь". Жило собі прекрасне прозоре озеро Світязь, оповите численними легендами, але не завжди так було. Колись на цьому місці було місто Туганів держава, яке... Якщо хтось проходить вздовж цього озера, той часто чує жіночий стогін та брязкання зброї, вигуки тихого бою. Збудували човни, зв'язали невід, з благословення Бога закинули невід у воду. А в Січах не страховисько, а прекрасна морська княжиня, і вона стала розповідати про зникнувше місто. Одного разу на Литву напав цар із Русі, і князь Мендог покликав Тугана на допомогу. Князь Туган вагався. Що ж робити? Піти на допомогу Мендогу значить залишити своє місто без захисту. Залишитися вдома значить друг загине. Що ж робити? І тут допомогла дочка княжна. І почався бій, гримнув таран, завалилися брами, сиплються градом уламки, сиві діди і жіноцтво з дітками товпляться з плачем до замку. Жінки зрозуміли, що князь Туган програв. Вони не зможуть сховатись та втекти від ворогів і вирішують прийняти смерть, яка їх врятує від ганьби. Стала княжня благати Бога. Вбий нас громом або заховай під землею. Тільки княжня це промовила, як їх щось біле огорнуло, і всі зникли під водою, перетворюючись на білі купави. Біле латаття – це символ чистоти, непорочної краси і помсти за смерті жінок та дітей. А балада нас вчить, що сила народу в єдності, нескореності та любові до батьківщини. Дякую за увагу!